Вітаю вас! Як же Україна переживе, якщо нам не дадуть фінансову допомогу? Чи зможемо ми воювати? Значить, дивіться, я про це все розповім, але пізніше і тільки для спонсорів. І тільки для членів клубу «Економічна мудрість». З табличками, з графіками і так далі. Для вас обговоримо те, що друкують зараз засоби масової інформації. Багато чого пишуть, я просто візьму їхні, відповідно, якби проаналізую, скажу вам трішечки правди. Будьте знати. Тому що я розумію, що пишуть журналісти, а навіть якщо і питають фахівців, то фахівців не економістів, а політолог – це не економіст, це, скажімо так, людина би потрандіть. <laughs> Тому зараз дійсно, почитаємо. Це смішно. З точки зору економіста просто смішно. Але, да. Ну, перш за все, розглядають варіант. От якщо нам не дадуть фінансову допомогу, як же Україна буде? І ніхто не розуміє суму. Значить, дивіться, нам на наступний рік треба, давайте округлю, 30 мільярдів доларів. Там, в принципі, 38, але ще 2 мільярди лишні не буде. Ці гроші, перш за все, необхідні для фінансування війни. Ці гроші йдуть, по-перше, на війну, виплата військовим, більше всього. Більше всього грошей у нас надмірно великі виплати військовим. Чому? Теж розповім для клубу економічної мудрості. Частково йдуть на виготовлення зброї, небагато, але більше. І ви самі розумієте, якщо багато військових, треба ж утримання. Тому от така от ситуація. Да, дійсно, дуже багато грошей треба на війну, війну, війну. Цифра. А яка різниця? Якщо я вам її назву, ви все рівно ж забудете за півгодини. Саме смішно, що там деякі дурні почали писати, що в бюджеті на 2024 рік зменшили витрати на армію. Ой, дурні, ой, дурні, да збільшили. Взагалі в нас на 2024 рік витрати на війну зросли, не зменшили. Вони зросли на 20%. Я не знаю, які дурні це все пише. Да, сума неймовірна, трильйони, трильйони. Там, виходить, нам треба, якщо так, приблизно 1,5 трильйона. Багато? Дуже багато. А якщо все порахувати, 1,7 трильйона. Скоро майже 2. Ого, ого. Тому фахівці говорять, що ж будемо робити? Піднімемо податки. Ха-ха-ха.
<laughs> Насмішили. В Україні піднять податки можете скільки завгодно. Фіг хто платить буде! Ну, у нас на сьогоднішній момент податки платить тільки великий бізнес, ну, державний установ, все. Середній, малий і не топталось. Ні, трішки підплачують і так далі, але, та ви що. Ну, ви самі розумієте, ну добре, зараз, ну, да, теоретично можна підняти податки. Давайте, на що, на що? А там податок на прибуток. Рідні мої, а взагалі ви знаєте, який прибуток, ну, як він формується, скільки? Я? А? Я знаю, що ні. Дивіться, якщо ви навіть піднімете податок на прибуток 100%, не вистачить грошей. Ні, я не жартую. Ну там нема трильйона. Нема. А чого ви не знали? <laughs> Ні, ну ви розумні, мене розумні. Давай, давай, давай. Мені просто дивує, коли експерти говорять, підняти податок. Ти хоч цифру назвати можеш, дурень, хоч одну податок. Навіть якщо все забрати, не хватить. Сума то велика, а тут мало. Ні, в нас, щоб ви зрозуміли, прибутка небагато. У нас там методика обліку така, що можна, ну, завжди можна прибуток мінімізувати. Що є, те є. Потім, ну, теоретично можна підняти ПДВ. ПДВ, да, це той податок, який основний для формування бюджету. Не дивуйтесь, не податок на прибуток. У нас податок на прибуток так, болтон, чепуха. Можна, але дивіться, ну, зараз 20. Ну, давайте, якщо ми зробимо 25. Да, буде більше. Но маловато, взагалі десь 28 треба робити. І теж, ну, не хватить, не хватить. Я говорю, там трильйони, ребята. Але дійсно, можна зібрати тоді вже сотні мільярдів, не заперечую. Але ж ви зрозумієте, якщо зробити ПДВ 28, то ціни так улетять. Тоді друга буде проблема. Треба буде ще з пенсіями робити, тому що в нас пенсії тоді, ну, якось, ну, скажімо так, ціни дуже. Взагалі, що ви зрозуміли, ПДВ, коли піднімають, то ціни так і полетіли, і полетіли, і полетіли, і полетіли. Хоча не заперечую, податок з ПДВ – це основний податок, який наповнює державний бюджет України, але, ну, складно, складно. Ну, це, розумієте, це буде таке дуже болюче рішення, яке фактично, ну, я не знаю, знаєте, Верховна Рада то може прийняти, але тапочками з усіх сторін будуть кидати. Да, з усіх причому, будуть бігати, кричати, да, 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 да. Тому болюче питання, болюче. Хоча, я говорю, це теоретично можна, але, розумієте, те, що не говорить, там піднять 1-2, ні 1-2 взагалі. Я говорю, навіть якщо підняти до 28, то сильно грошей не вистачить. Ні, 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 ні. Ну там, ну скажімо так, ні, трильйона не буде і близько. Ну, 500, ну 700 максимально можна зібрати. Можна. Але ще раз говорю, що це значить ви заплатите, тому що ПДВ платить споживач. Ну, теоретично можна підняти податок на зарплату. Ну, це в нас. <laughs> Це взагалі абсурдне рішення. Дивіться, чому воно абсурдне? Воно абсурдне тому, що, по-перше, у нас половина людей зарплату не платить. У нас взагалі, якщо подивитись, знов-таки, зарплату по білому платить великий бізнес і державні установи. Банки платять по білому, а малі середні там через раз всі не платять. Тому це не допоможе. Ну ви підняли, воно не спрацює. Ніяк, ніяк, абсолютно. Ну, в конверті будуть більш платити. Ну, що ви з цього виграєте? Нічого. Так що податки, розумієте, це якщо дійсно економіка, ну немає лівачка. От, якщо ми розглядаємо економіку, давайте тако, Ізраїль. От, там можна підняти. Причому в Ізраїлі податки вищі, ніж в Україні значно. Тоді так можна. А так, в країні, де половина економіки працює в тіні, треба ще. Ну, навіть теж ПДВ. От ви ж його піднімете, але ви ж, хто у нас ПДВ платить повністю? Знову великий бізнес. А малі середні там обнали, загнали. Так що це є проблема, і за рахунок податків компенсувати або зібрати необхідну суму грошей на війну нереально. Ні, хоча з точки зору теорії реально, з точки зору практики нереально. В Україні абсолютно. Абсолютно. Навіть якщо ви всі плакати повішаєте, платіть податки, ми програємо, Путін, плівать. Більше красти будуть. Більше. Тому що в нас народ кажуть, хай інші платять, хай олігархи платять, а я буду красти. О, да, логічно, логічно, абсолютно. Інше, емісія. Ну, дивіться, емісія допускається, да, це можливо, але деякі не зовсім розуміють, що таке емісія, як воно працює, як воно впливає, але красиво, красиво. У 2022 році була дійсно доволі суттєва емісія. Кирил Шевченко тоді виступав проти, Марченко вимагав більше. Дивіться, зробити таку емісію це нереально, дуже велика. Дуже-дуже. Все-таки в 2022 була поменше. Це дуже велика емісія. Це значить, слово гіперінфляція, час від часу ми починаємо ціни високі. Ні, ні, ціни не високі. Хто жив в 90-ті, напевно, пам'ятає, була інфляція 14 тисяч. Ні, ні, я не жартую. 14 тисяч відсотків інфляції. От якраз оце таке нас чекає, якщо зробити таку емісію. Тоді така Повний дисбаланс економіки, повнісінький. Тоді нас голенькими ручками візьмуть. Ну, ви розумієте, що тоді буде, тому що на початку 90-х, ну, був хаос, бартеризація, зарплати не платили, таке. А зараз, ну, просто буде жах. Тобто, знаєте, ну, гроші знецінюються, там ніхто не розуміє, що робити далі, куди бігти, що ловити, що. Тобто, розумієте, вийде так, що ви от зарплату отримаєте, да. Так що це теж не підходить. Ні, я говорю, якщо б поменше суму, да, сума ж велика. Ні, ну трильйона це ж, о. Я розумію, ні, колись, щоб ви зрозуміли, у нас дійсно була емісія там 10 мільярдів, 20, ой, крику було, істерики, да. 100 мільярдів, ну це ще куди не йшло, 200, 300. А трильйони, да, ви що, сказились. Куди? Ну, відповідно, ще варіант. Урізати витрати на держслужбовців. Знаєте, якщо навіть повністю припинить виплату зарплату всім держслужбовцям, всім депутатам, всім суддям, кому ще всім? Всім! Ну це ніяк не допоможе. <laughs> Абсолютно. Нам трильйон надо, а там нещасних пару мільярдів. Ні, не заперечую. Там, щоб ви зрозуміли, у нас витрати на державний апарат копійчани. Трандіжа багато, трандіжа багато. У нас дуже багато грошей йде на вчителів. А там, да, дійсно, там сотні мільярдів. На лікарів теж сотні мільярдів. Там можна забрати. Там дійсно можна, якщо зібрати, ну, десь 200 мільярдів можна, навіть більше, там 200. Це да. А якщо заберете з держслужби, всі, ну, там навіть скільки, до 30 з чим-то мільярдів. А нам 1,5 трильйона треба. Що це 30 мільярдів дадуть? А ну да, справедливо, це припиняй. Ніяк не допоможе. Але знов таки ви скажете, ну якщо ми заберемо з учителів, лікарів, а як же? А ніяк, зато заберем, заберем. <laughs> Да ніхто забирати не буде. З пенсіонерів можна забрати. Да. Дивіться, у нас на пенсії витрачається порядка 700 мільярдів. От не будемо платити пенсії 700 мільярдів на війну. Як? Ой, де, правда класно. Ой. Ну половину грошей нам півтора надо, 700. О. А? Як? А? Клас. Бачите, яка хороша ідея. Припинить виплати. Та навіщо їм платить пенсії? Скільки там тих пенсій? Плевать. Зато ми тут рванем. Пока. Да ніхто не забере пенсію, заспокойтесь. У нас же ще інша проблема. Дуже багато зараз ранених, їм ж теж пенсію платити треба. В них як ви пенсію заберете. Болюче питання, болюче.
Так що, як вам сказати, економить, економить. Ну, зрозумійте, у нас що вийшло? Всі доходи державного бюджету в нас, всі абсолютно, це 1 цілих, ну те ж саме, там, 1,5 трильйона. Але з цих доходів треба, по-перше, пенсії, ну а як же без цього? Вчителі, лікарі і так далі. І, ну, і армія ще туди ж іде. А якщо ми все-таки на армію, то, по-перше, не вистачить. Ну не вистачить. Не, ну дуже дорога іграшка. Війна іграшка дуже дорога. Я багато разів всіх попереджав. Хлопці, ну це дорога іграшка, що ви фантазуєте? Де ви гроші будете брати? А потім, оце, знаєте, дуже така відома реприза одеська. Жора, жаль рибу! А где рыба? Ты жарь! Рыба будет! Отак те саме. Ну, розумієте, ну, просто так взяти ці гроші, от я говорю, такі податки, це потрандіть. Це нереально, абсолютно. Тому треба допомога. Тому нехай приймають рішення, нехай нас фінансують, я маю в США, і будемо воювати далі. Тому що без грошей, ну знаєте, так воювати поганенько, поганенько. А з грошима дуже добре. Дуже. Взагалі, щоб ви зрозуміли, є такий цікавий історичний факт. Ви, напевне, знаєте про війну 1812 року. Чули? О. Хто переміг? Наполеон чи не Наполеон? Чи Олександр І? Хто? Вгадайте. Що? Забули? А, згадали. Наполеон програв. Так, програв. А хто переміг? О, Російська імперія перемогла. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Олександр І. Ну там ще примазались англійці і так далі. А ви знаєте, що Російській імперії після цієї перемоги, успішної перемоги, знищення Наполеона. Яка успішна перемога. Інфляція була по тим часам така неймовірна. Ну, щоб ви зрозуміли, дивіться, в свій час, коли в Росії впроваджували паперові гроші, там були паперові і срібні. І був навіть курс. От, ну, ти мог паперову поміняти на срібні. І з самого початку один до одного. Ну, потім воно, звичайно, вже не трималося і міняли приблизно так. Паперових треба було віддати 1,5, ну, грубо 50, а один срібний. Це було до війни 1812 року. А після того, коли Російська імперія перемогла, Наполеона розбила, коли вона вся переможена, 5 рублів коштував один срібний рубль. 5! Це була дійсно інфляція.
Паперові гроші так знецінились, що тоді провели, ну як би сказати, Олександр І намагався, а вже Микола І провів цю грошову реформу. Грабіжницьку, дуже грабіжницьку. Там фактично, ну, скажімо так, ограбив всіх. А що залишалося робити? Війна, іграшка дорога. От така ситуація. Так що це дуже просто. Війна – це дійсно момент, щоб заробити гроші, не заперечую. Дехто заробляє. Війна – це завжди трагедія народу, тому що люди гинуть, мирне населення. Війна – це геройський подвиг наших військових, тому що, незважаючи на зарплату, вони ризикують життям, звертаю вашу увагу. Війна – це значить перемога України однозначно, тільки. Але це дуже дорога іграшка. І грошей, ну скажімо так, знайти в Україні не можна. А от якщо дадуть зарубіжні партнери, буде все добре. А поки що дякую за увагу, всього найкращого. Ну, нагадую вам ставати спонсором мого каналу і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.